Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про REIT. Слово, яке ти, можливо, вже неодноразово чув, якщо цікавишся інвестиціями на фондовому ринку. Але що це таке? Як це взагалі працює? Та чи взагалі варто в це інвестувати? В даному відеоролику постараюся розкласти все по поличках простими словами. Отже, REIT розшифровується як Real Estate Investment Trust, що перекладається на українську мову як фонд інвестування в нерухомість. Проте REIT – це не просто черговий такий собі фонд. Це спосіб інвестувати в нерухомість, навіть якщо ти не маєш мільйона доларів на рахунку. Отже, як це взагалі працює? REIT – це компанія, яка володіє, управляє або навіть фінансує об'єкти нерухомості, що приносять дохід. Це можуть бути житлові будинки, офісні приміщення, торгові центри, склади, готелі, практично будь-який тип нерухомості. Але найцікавіше є те, що REIT дає тобі можливість стати співвласником цих об'єктів, просто купивши акцію цього фонду на фондовому ринку. Чому це взагалі вигідно? Ну, по-перше, це дивіденди. Основна фішка REIT – це високі дивіденди і більші, як в середньому по фондовому ринку. За законом, більшість рейтів мають виплачувати щонайменше дев'яносто відсотків свого прибутку у вигляді дивіденд. Тобто, як тільки компанія отримує дохід від оренди чи продажу нерухомості, значна частина цього прибутку йде в кишені саме інвесторів. Наступний пункт – це простота інвестування. Бо тобі не потрібно купувати квартиру чи офіси, шукати орендарів або займатися ремонтом. Ти просто купуєш акцію REIT, так само як акцію будь-якої іншої компанії, і отримуєш частку в прибутку. Наступний і ще один пункт, що дуже важливий, це диверсифікація. Рейти зазвичай володіють різноманітними об'єктами в різних регіонах, навіть, в принципі, не тільки регіонах, а й, але й країнах. Це знижує ризики. Якщо, наприклад, ринок нерухомості в одному регіоні чи в одній країні починає просто просідати. Існує багато видів рейтів, залежно від того, у яку сферу нерухомості вони інвестують. Перший – це Equity REITs. Це найбільш поширений тип. Вони володіють і управляють нерухомістю, яка приносить дохід, наприклад, здаючи її в оренду. Є ще один такий тип, як Mortgage REIT. Ці рейти не володіють нерухомістю, а фінансують її, видаючи кредити під заставу самої нерухомості. І вони просто заробляють на відсотках. Ну і є ще Hybrid REITs. Ну, як ти вже догадався, це щось середнє між першим і другим типом. Вони володіють і нерухомістями, і віддають також додатково кредити. Як обрати REIT для інвестування? Перед тим, як купити акції рейтів, зверни, будь ласка, увагу на такі моменти. По-перше, це тип нерухомості. Тобі ближче житлова нерухомість чи, можливо, комерційна? Наступний пункт, на що потрібно звернути увагу, це фінансові показники. Подивися на дохід компанії, рівень заборгованості, коефіцієнт виплати дивідендів.
Наступний пункт, на що варто звернути увагу, це географія. Чи працює даний REIT у стабільних регіонах, чи, можливо, у регіонах, де є якийсь більший ризик, наприклад, пожарів, катаклізмів чи чогось інакшого. Ну і ще один пункт, на що потрібно звернути увагу, це історія дивідендів. Чи компанія стабільно виплачує дані дивіденди, як часто, чи вона їх не зменшувала в якісь періоди кризи або якоїсь іншої ситуації, на це потрібно реально звернути теж увагу. Як і будь-які інвестиції, REIT мають свої ризики. Наприклад, це падіння вартості нерухомості або зростання процентних ставок, що може зменшити прибутковість, ну оскільки REIT є високо закредитованими компаніями. Плюс може бути ризик незаповнених приміщень чи банкрутств орендарів. А які взагалі є плюси і мінуси REIT? Плюси – це пасивний дохід у вигляді дивідендів, ліквідність. Ти можеш продати акції в будь-який момент, і це відбувається набагато швидше, якби ти продавав ту саму нерухомість. Ну і ще один пункт – це диверсифікація. З мінусів – це високі податки на дивіденди у деяких країнах, залежність від ринку нерухомості, ну і не всі REIT однаково надійні. Загалом REIT – це класний інструмент для тих, хто хоче інвестувати в нерухомість, але без великих початкових вкладень і зайвого головного болю. Водночас, як і з будь-якими інвестиціями, важливо ретельно вивчити ринок і вибирати надійні компанії. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи ти вже інвестуєш у REIT, або, можливо, тільки плануєш це почати робити. Давай, будь ласка, обговоримо. І не забудь підписатися на даний канал, щоб не пропустити мої нові наступні корисні відеоролики. До зустрічі, в удачі в інвестиціях!